З нами народний депутат Yuriy Derevyanko. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вам подобається Горішні Плавні?
Знаєте, ми можемо багато дискутувати, подобається мені чи подобається комусь. Найважливіше те, щоб було перейменування, це дуже важливо, щоб ми то темне комуністичне минуле залишили десь там в минулому і перейменували так, як хочуть громадяни. Перейменували так на те ім'я, на те найменування, яке найкраще для мешканців громади. Тому я вважаю, що там недоопрацьовано однозначно і головою міста, і депутатами місцевими, тому що був певний період часу, коли їм треба було визначитись. От. Але з іншого боку, місто отримало величезну зараз кількість додаткових плюсів, тому що дійсно про нього знають вже всі, починаючи від кожного мешканця України, і це десь поштовх місту, я думаю, і для туризму, і для уваги, і для всього. Я бачив, що це місто є немаленьким, і люди там достатньо добре працевлаштовані, це дуже позитивно, але, власне, яку назву буде носити це прекрасне місто і ті люди, які там проживають, залежить в першу чергу від людей. Так, поки що є рішення Верховної Ради, Горішні Плавні, але якщо громада об'єднається, якщо вона захоче перейменувати це місто, то буде процедура певна, і вони це зможуть зробити.
Пане Юрію, ви ж з Надвірної Франківської області, так?
Так, місто Надвірне Івано-Франківської області.
Ходять чутки, що там і франківці хотіли би бачити Івано-Франківськ знову Станіславовом.
Це взагалі не попадає під категорію декомунізації, це питання, знову ж таки, на розсуд громади. Якщо громада проголосує і своє волевиявлення своє виявить, тоді, відповідно, буде перейменування.
Гаразд, а зараз у нас включення буде, тому що про результати першого тайму матчу Україна-Німеччина розповість наша кореспондентка Аліна Блохіна. Вона працює в одній з столичних фан-зон зараз. Аліно, будь ласка, ти в ефірі.
Павло, отож, результати першого тайму 1-0 на користь Німеччини. Проте поштова площа заповнена просто вщент, людей дуже багато. На поштовій площі у фан-зоні зібралося кілька тисяч вболівальників. І щоразу, як українська збірна, як наші хлопці біжать до воріт німців, просто на всій поштовій площі зриваються крики «Україну, Україну вперед!». Відзначу, що Україна мала гольові моменти у першому таймі, їх поки що не вдалося зреалізувати. Один наш гол був зарахований в офсайд, але вболівальники не втрачають надії, не втрачають сподівань на те, що все ж таки у другому таймі ми зможемо дати гідну відсіч збірній Німеччини. І зараз ми спитаємо про відчуття від першого тайму і про прогнози на другий одного з вболівальників Богдана. Богдане, добрий вечір. Як вам перший тайм?
В целом понравился, ожидал намного худшей игры, но Судя по всему, есть шансы на то, чтобы хотя бы выигрывать ничью. Мне кажется, если поднадавим и не сядем, не вожмемся в штрафную площадь, как обычно мы это любим делать, то, в принципе, варианты на ничью вполне реальны.
Як ви вважаєте, налаштована українська збірна сьогодні на перемогу? От за грою, за тим, як вони атакують?
Абсолютно в этом уверен, потому что если нет настроя на победу, зачем выходить на поле вообще?
І прогнози ваші на другий тайм. Чи хлопці відіграються, чи, можливо, ми зможемо набрати ще більше м'ячів у ворота Німеччини, аніж вони у наші?
Ну, будем надеяться на лучшее, а как будет, так уже и будет.
Дякую дуже вам, Богдане. Отож, відзначу, що за 15 хвилин розпочнеться вже другий тайм цього поєдинку Україна-Германія. Сьогодні дві команди, які також у нашій групі, Польща та Північна Ірландія, закінчили свій матч із рахунком 1-0 на користь Польщі. Тож у нас поки що є шанс, якщо ми заб'ємо таймі, також піднятися на вищі щабелі у турнірній таблиці. Будемо слідкувати за перебігом матчу і надалі. Павле.
Дякую, Аліно. І також бажаю всім, хто зібрався зараз в фан-зоні на Поштовій площі, тільки перемоги. Насамперед, ми всі бажаємо перемоги українській збірній. Ну а цього тижня давайте згадаємо, що судді Конституційного суду мали намір скасувати люстрацію посадовців, які працювали на керівних посадах за часів екс-президента Віктора Януковича. Інтернет-видання «Українська правда» оприлюднило проект рішення, яке пропонує визнати неконституційним низку положень закону про очищення влади, і серед них ключова стаття про заборону обіймати високі посади тим, хто за часів Януковича був при владі більше року. Проект рішення підписаний двома суддями-доповідачами. Послухаємо.
За тими даними, які повідомили місцеві працівники, суддя Литвинов і суддя Шаптало, давні члени угруповання Януковича, вони вже підготували цей проект рішення, і під ним просто треба сьогодні поставити підписи.
Реванш усього керівництва регіоналів, які сьогодні тільки чекають можливості повернутися за вкрадені гроші назад на свої посади.
У п'ятницю по обіді в закритому режимі судді обговорювали цей закон, і джерела повідомляють, що у нарадчій кімнаті між суддями відбулася сварка через те, що в медіа потрапили документи резолютивної частини рішення Конституційного суду. Троє з 10 суддів начебто відмовилися підтримувати рішення щодо скасування люстрації. Є повідомлення, що суд вирішив перенести засідання на наступний тиждень. І от лунає слово «реванш», контрреволюція, реванш і так далі. А, можливо, все набагато простіше з цим законом, і судді мають рацію.
Знаєте, це навіть не реванш. Це справжня контрреволюція, це справжнє повернення і спроба повернути право і можливість зайняти посади назад Льовочкіну, Портнову, Захарченку,
Азарову.
Шокіну, Пшонці, не Шокіну, а Пшонці, Азарову, Арбузову і всім тим іншим негідникам, які нищили Україну, які обкрадали Україну, які були ядром угрупування Януковича, які є асами, майстрами корупції, яку вибудували в Україні, особливо за останній період часу. От. І це є просто неприпустимо. Мало того, це є змова олігархів разом з регіоналами. От. І найгірше, що є величезний ризик, що цю змову вони мають разом з президентом України. Тому що я хочу вам повідомити, що 6 суддів, які беруть участь у засіданні, 6 суддів, вони мають прямий конфлікт інтересів.
Навіть так.
Вони є під кримінальними справами стосовно узурпації влади Януковича, конституційний так званий переворот 2010 року. 3 судді за квотою президента призначені, і президент не дослухався до постанови Верховної Ради стосовно рекомендації переобрати цих суддів, тому що за Конституцією ті судді, які призначаються президентом, вони можуть бути відкликані і перепризначені.
Ну так.
А 3 судді, це їх призначає з'їзд суддів. Тобто в нас є 6 суддів, які сьогодні ходять під кримінальними провадженнями, які мають конфлікт інтересів, які точно попадають під закон про люстрацію самі. І ці люди, ці судді чинять і здійснюють цю контрреволюцію, чи реванш, чи той заколот, який в таємному вигляді, при таємній процедурі, закритому засіданні відбувається. Ну, уявіть собі, що тих 900 людей, які сьогодні на 10 років мають заборону, підкреслюю, це найвищі топ-посадовці, міністри, прем'єр-міністри, генеральний прокурор, прокурори області, всі керівники, найвищі топ-посадовці, вони всі сьогодні як один зацікавлені відновитися на тих чи інших посадах.
Ну, звісно, було б дивно, якби не хотіли.
Тому це є неприпустимо, і я думаю, що якщо це буде зроблено, то це буде означати, що всі ті здобутки, мінімальні здобутки, які були після Революції Гідності, будуть перекреслені таким ганебним рішенням.
А от колишній заступник міністра економічного розвитку Олександр Сухомлин затриманий у п'ятницю за підозрою у створенні схем Сергія Курченка з розкрадання скрапленого газу. Суд обрав йому арешт на 2 місяці з можливістю застави 100 мільйонів гривень.
Діючи в попередній змові з Януковичем, Азаровим та Курченком, а також, ймовірно, з іншими членами злочинної організації, незаконно заволодів в інтересах злочинної організації майном ПАТ «Укргазвидобування» та ПАТ «Укрнафта». Продавали цей газ через автозаправні станції, а не населенню, за ринковою ціною, а не за пільгою, встановленою Кабміном, внаслідок чого, за висновками експертизи, отримали надприбуток у розмірі понад 5,5 мільярдів гривень.
І ще до подій цього тижня. Пропозиції від президента до нового складу Центрвиборчкому з'явилися цього тижня на сайті парламенту. Строк повноважень 12 з 15 членів Центрвиборчкому скінчився ще 2 роки тому. Глава держави пропонує парламенту поки що 11 кандидатур. Жоден із претендентів раніше не працював у ЦВК і, на думку експертів, серед поданих кандидатур немає того, хто може очолити ЦВК, а це означає, що президент ще не визначився з основною кандидатурою у Центр виборчкомі. Як ви спостерігаєте, пане Юрію, цей ЦВК-процес із заміною, до речі, і Доля Магери, і Охендовського також?
По-перше, ЦВК процес тягнеться вже 2 роки, тому що вже 2 роки минуло, коли повноваження старих членів ЦВК закінчились, і під тиском громадськості і журналістів, в тому числі, президент оголосив, що вніс нових членів. Всі ці члени нові, вони люди, як правило, невідомі, от, і, як правило, без досвіду роботи. Зважаючи на те, що вони вносяться за попередніми консультаціями між тими чи іншими політичними силами і фракціями чи групами. І так виглядає, що формування ЦВК здійснюється за таким самим принципом, як обирали уряд і голосували за генерального прокурора. А саме, це є представники від блоку Петра Порошенка, від Народного фронту, від Коломойського з групи його відродження і від ще частини олігархів, які сьогодні просовують своїх людей. Чи це ЦВК зможе бути кращим, чим минуле? Ну, поки що питання риторичне. Я думаю, що
Ну,
експерти проаналізують персональний склад кожного з тих людей, які там є. От, але в той спосіб, знову ж таки, поки що не прозорий, не публічний, як пропонувалися кандидатури, це не сприяє тому, щоб довіра до цього органу була висока. А швидше
А в липні вже вибори, так, треба проводити?
в липні відбуваються 17 липня вибори на багатьох мажоритарних округах. От, і це, знаєте, ще один доказ того, що президент послідовно, послідовно рухається до узурпації влади разом за підтримки і за лояльності, і, відповідно, мабуть, і розрахунок на це є олігархів, і в тому числі регіоналів. І навіть те, що відбувається в Конституційному суді <clears throat> сьогодні, це зайве підтвердження того, що, мабуть, ці домовленості починають спрацьовувати.
А от ворогів преси визначили цього тижня. Антирейтинг очолила Наталія Поклонська, так звана прокурор анексованого Криму. Вона причетна до переслідування українських журналістів та заборони меджлісу кримськотатарського народу. На другому місці колишній генпрокурор України Віктор Шокін. Його номінували за бездіяльність у розслідуванні справ про напади на медійників.
Третю сходинку розділили власники кількох українських телеканалів Рінат Ахметов, Дмитро Фірташ та Сергій Льовочкін, а також народний депутат Антон Геращенко. Його внесли до списку за підтримку оприлюднення особистих даних журналістів, акредитованих в так званих ЛНР і ДНР. Щорічний антирейтинг «Вороги преси» оприлюднив Інститут масової інформації спільно із незалежною медіапрофспілкою. І от зараз народний депутат Антон Геращенко на відеозв'язку з нами. Добрий вечір, пане Антоне.
Добрый вечер.
Що скажете з приводу свого потрапляння в цей антирейтинг ворогів преси?
Ну, вы знаете, я являюсь не врагом прессы, я являюсь другом прессы. Я просто разделяю тех журналистов, которые помогают нам защищать независимость Украины, ее территориальную целостность, и пропагандистов, которые, получая деньги в России, занимаются пропагандой против нашей страны, и в том числе повинны в том, что произошли убийства и смерти наших граждан. Потому что пропаганда, начиная со времен нацистской Германии, Советского Союза, она всегда приводила к смертям людей.
Ну, вам якось образливо те, що вас туди включили, чи, як кажуть, караван йде?
Вы знаете, дело в том, что я не знаю, что такое Украинский институт медиапрессы и так далее. Я обзвонил порядка двух десятков моих друзей, с вами связывался, с Соней Кошкиным, Юрием Бутусовым, Виталием Сычем, многими другими журналистами. Они ничего не знают про этот рейтинг, и они в нем не участвовали. Поэтому это какие-то самозванцы, которые занимаются просто навешиванием ярлыков.
Дякуємо вам, почули вас. Антон Геращенко, народний депутат, був з нами з приводу свого потрапляння в антирейтинг ворогів преси. Ну, а у Києві сьогодні відбувся марш рівності. За даними поліції, в марші взяли участь близько 1500 осіб. Водночас до охорони учасників маршу залучили 5 тисяч поліцейських та 1500 нацгвардійців. Завдяки цьому вдалося уникнути сутичок. Водночас за порушення правопорядку було затримано 57 осіб. Після роз'яснювальної роботи частину з них відпустили. Марш рівності в Україні відбувся вже в п'яте. От буквально у нас 10-15 секунд на резюме цього тижня, зокрема і щодо ось цих подій. Геращенко, ваш колега-депутат в антирейтингу, і чимала дискусія в суспільстві з приводу доречності цих маршів.
Знаєте, я би більше звернув увагу наших глядачів на тих інших фігурантів антирейтингу, не на колегу Антона Геращенка, а на Льовочкіна, Фірташа, Ахметова, які сьогодні фільтрують і фактично здійснюють цензуру на тих телевізійних каналах, і власниками яких вони є, чим свободу слова фактично руйнують і гублять. От, це перше.
Час.
Добре. А друге, з приводу маршу.
А друге, я вважаю, що менше нам треба уваги приділяти маршам. Люди хай собі роблять марші чи зібрання і роблять це спокійно, і ми нікому не заважали, і менше це популяризувати.
Аби нікому не заважали. Дякую вам, Yuriy Derevyanko був разом з нами. Дякую всім за увагу, що були разом з нами весь цей тиждень. Завтра починається нова Семиденка, буде ще багато новин. Ми про них усіх розкажемо. Ви тільки будьте на каналі 112 Україна, щоб знати більше. Дякую за увагу. До побачення.